Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин нова суперечка охопила київське «Динамо». І, звичайно ж, у центрі її завжди прямолінійний та суперечливий Йожеф Сабо. Він вирішив прокоментувати конфлікт між тренером Олександром Шовковським та капітаном Андрієм Ярмоленком. І те, що він сказав, створило чималий ажіотаж. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до мене, щоб все зрозуміти. Сабо, одне з найшанованіших імен в історії українського футболу, відкрито розповів про те, як вирішити внутрішню напруженість, яка витає в роздягальні «Динамо». За його словами, є три можливі шляхи, і всі вони вимагають рішучих рішень. Примирити команду. Вони можуть приймати складні рішення, замінити Шовковського іншим тренером, розірвати контракт з Ярмоленком або якимось чином змусити його піти. Але найкраще, щоб усі зібралися разом, поговорили та знайшли спосіб працювати разом заради успіху команди. Іншими словами, Сабо чітко дав зрозуміти, «Динамо» потрібна єдність та діалог, а не подальший розкол. Варто пам'ятати, що все почалося після останньої прес-конференції, коли Шовковський досить різко відреагував на запитання про відсутність Ярмоленка. Відтоді атмосфера за лаштунками, схоже, стала напруженою, а слова Сабо лише знову розпалили дискусію. Тепер головне питання – чи зможуть тренер і капітан відкласти свої розбіжності та зосередитися на благополуччі «Динамо», чи ця сага продовжиться? А ви, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте про все це? Як ви вважаєте, чи варто Ярмоленку залишитися в складі, чи Шовковський перебільшив? Залиште свою думку в коментарях, я буду радий почути ваші думки. Залишаю вас тут, міцно обіймаю, вболівальники синьо-білих, і до зустрічі в наступному відео.